У моделі Kögelmann Eclipse два акумулятора, ось таких з індикатором заряду, магнітний кронштейн з неодимовими магнітами, металева пластина до кронштейна, зарядний пристрій, мікроліфт для робіт з підлоги, поворотна база металева, пульт дистанційного керування, який так само працює по Bluetooth, перехідник кутовий для штатива, для того, щоб поставити його під кутом, малий перехідник для великого штатива, тобто можна поставити лазерний рівень таким чином на будь-який штатив. <clears throat> Ну, <clears throat> мішень рефлектор для того, щоб побачити лінію на дальніх відстанях. Кейс удароміцний, гарні защілочки і такий м'якенький наповнювач всередині, щоб воно нікуди не дівалося у вас. Гарний удароміцний кейс і м'якенький наповнювач всередині.